А для кого це було? На підтримку чого?
Для кого збирали?
Так.
Е, ну, тоді ще такі були ранні етапи. Ми вирішили на Червоний Хрест, але не на міжнародний, а на український. Це трішки інше. Це воно там різниця є, там українське відділення Міжнародного Червоного Хреста. Це те, що ми дуже не любимо, те, що ми знаємо чому.
Е, мені, мені, мені сподобалося, що ти але сказав, да, я такий, все, я, я слухаю далі.
Да, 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 бо я потім сам, да, ну, усвідомили, і там в, в Україні треба було пояснювати цю різницю.
<laughs>
Це наш український, який справді, ну, робив на той момент все, що потрібно, і продовжує робити. Ну, і ми там за незнанням того. Плюс треба було взяти щось, що ми продюсерам скажемо, це піде туди, а вони такі, о, Червоний Хрест, типу, ми це розуміємо.
Ми знаємо, ми чули, так.
Да, на військо в той момент це взагалі нон-стартер, ніхто, ну, для Європи і для світу там збирати на зброю, це щось було, ну, не можна було навіть починати цю розмову. Тому треба було щось гуманітарне і зрозуміле.